Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас друге березня, сонечко світе, хоча ночі ще в нас десь мінус два морозу, але ж працюємо. І вивозимо навоз. Дивіться, зараз, як чоловік придумав оце, щоб він, ну, відкривався, от, ну, оця штука відкривалася сама. І він поставив тут канат, поцепив тут камінь, поставив на колесо. І тепер зараз він буде їхати. І, а, і що хочу вам, ну, показати оцю тарілку. Е, тут він наварив от такі, бачите, ребра. Раніше цих ребер у нас не було. Зараз він поїде, я вам розкажу. Дивіться. Все, поїдь. Тікаємо далі, тому що воно зараз дуже розбризгує далеко. Воно, мабуть, погано відкрилося. Щось там у нього застрягло. Тому що не так крутиться, як треба. Ну, щось там застряло, мабуть, тому що не, ну, не круте так, як треба.
Що, не сработав?
Ну, воно щось тече, ну не так.
Січки багато, цей раз багато січки.
А, ця ходка дуже багато січки поп...
Диви, бачиш?
Ага, гуща сильно. Он, бачите, січка попала.
Гуще, так.
Ну, треба їй трошки якось оце чимось. Немає нічого під рукою. Ага, на цей раз щось дуже багато такого густого попалося. Ті рази, це у нього вже друга ходка сьогодні, то воно було рідше і воно, ну, гарно тако розлівало. А це воно щось багато січки, він стеле поросяткам, і воно попадає туди. Ну, хоча насос круте і змільчає там, ну, мабуть, а може в бочці десь там щось осіло, примерзло, а тепер січки багато.
Січки багато. Я ж уже два рази возив.
Вон, бачите. Вон, бач, як погано, як січки багато.
Діло.
Це вже, ну, остання ходка, і там вже таке саме густіше. І тому воно погано тепер оце рідке виходить. Тому що зимою, як ми вивозили навоз, оця тарілка, вона зовсім не крутилася, тому що був, ну, мороз крепший, і воно там масло було таке застивше, густе.
Та ні, то у нас там другий.
Ну і так, розлівали тільки ззаді. А тепер вже потепліло, ну та й чоловік щось там. То він поставив ще ці ребра, і тепер ця тарілка крутиться, і що з цими ребрами воно розливає, більш захвату захватує. Ну, а ця ходка, бачите, попалася густа, сама остання.
Він знаєш, і лопату, лопату дома викинув. Та, думаю, вона вже не треба.
А на що ти? Треба було взяти.
Наверное, цей це закриваємо.
Лопата, вона...
Буде хороший тоді сіяти.
Так, ну, зараз побачимо. Так, ну давайте я вам покажу, який у нас тут ячмінь. Це у нас озимий ячмінь, дев'ятий вал. Ой, а коли ж він посіяний, я напишу в, в описі, тому що я вже не пам'ятаю, коли ми його сіяли. Сіяли ми його два, два і один. Ну, ми в цьому році сіяли як пшеницю, так і ячмінь з нормою. Там десь два і один мільйона десь виходить. Так, тільки у мене, як завжди, немає лопатки, щоб щось... Такий ось вигляд має. Ой, а бур'янець уже дарувала. Ну, ось такий ось маємо ячміньок.
Спів опуститись з осені трохи. В цьому році взагалі дуже погано. Дуже мало опадів. Я не знаю, що це буде, но зима суха така. Один тільки раз це був початок січня, що був крепкий мороз і випав тоді сніжок трохи. І ото ми побачили за всю зиму сніжок і все. Тоді він розтав і весь січень, весь лютий, вже березень, немає ні дощів, немає ні снігу, нічого немає. Оце так сухо-сухо, бачите. Щось там трохи волога якась то собралася, ну це дуже мало. Щас потепліє, вийде сонце, вітер і висушить це, що є. А, до речі, ми тут ячмінь сіяли з горохом. Ось дивіться, горох. Ой, оторвала його. У нього корінь дуже такий длинний. Його не можна вирвати, щоб... Тому що зимуючий горох, він в основному розвиває корневу систему із осені. А тепер він живий, ось потепліє, буде вегетувати. Чуть, бачите, прибило його мороз, ну нічого. Він пустив от бокові і буде рости далі. Ну, будемо спостерігати. У нас е, в цьому році це перший такий опит. Ми посіяли тут ячмінь із горохом і там трохи пшениці є з горохом. Ну, сіяли горох <laughs> замість добрива, скажімо так. Тому що добрив ми в цьому році, ну, ніяких не давали, ні при посіві і ні тепер ніякого азоту давати в цьому році не будемо. Та я так дивлюся, що і немає так сильно. Ой-ой-ой, пробило, дивіться. Ой.
Ось бачите, як ми розкидаємо свої добрива в цьому році. Аби їх було би побільше, то і було б дуже добре. Ну, але ж скільки є, так потроху, потроху. Ось як так розкидає, розліває гарно, то аж дивиться, аж куди ось де трактор. Не знаю, чи камера покаже, чи ні. Ось там, де мокро, і аж сюди. Ось, аж до сюди. Ну, десь метрів сім-вісім, напевно, розкидає в одну, в другу сторону. І ось так розливаємо свої добрива. Ну, якщо якийсь там, хоча б якийсь дощик буде моросити, я вже, сніга у нас вже не буде, зимою не був, тепер тим більше. То щось пропитається, то щось поможе. А розкидати так просто добрива немає смислу. Взагалі, тому що вони будуть лежати зверху і вивітрюватися. Вони навіть не розтануть і не пропитаються в землю. Тому в цьому році у нас з добривами мало того, що дорогі, туго з ними, та і, напевно, і не стоїть їх давати. Ми е, тільки на ріпаку там трохи, ото як був сніг, розкидали, можна сказати, і все. А то передавали на днях дощики, там два дня стояли, то ми там один кусочок розкидали, так, думаємо, піде дощ, розтане. І, і що, був дощ, щось там поляпав трохи зверху, та і все, весь дощик. Так ми далі і не розкидаємо, і вже і розкидати не будемо. Ну, хто працює по класиці, зможуть ще вносити е, сівалками, а ми ж вже не внесемо. Тому ось так, друзі. Ось так ми розливаємо. О, зараз чоловік поміряє, на стільки метрів розлив. Я так на глаз подивилася. дванадцять метрів, нічого собі ти розливаєш.
А то
Да. Якщо одразу ззаді трактора, ой, повернусь, бо вітер дує. Якщо ззаді трактора, то да, мал, малий захват і густе все йде в одне. Ну там у нас є такі полоси, де ми вивозили зимою, так воно не розлівало, а так полосами розлівали. Ну, як потім весною побачимо і зробимо, ну, висновок, де розлівали, а де так просто ляли, як воно буде. Так, ну, ось так наша система. Чоловік щось мудрує, мудрує, то раніше я не можу кожного разу приїхати з ним і відкрити йому оцей ззаді оцю палку. Бачите, це надо, треба було її відкрити і все. А так він собі придумав, вон канат, тут камінь на канаті, і там повише по бочки, і ось канат йде туди до трактора.
Та є, як тоді нам
І він собі в зеркало подивився.
він був зар... Як тоді без соломи так забито, то хватає одного кирпича, не треба канат. Ну, канат це для страховки.
Ну, кирпич то так, якщо він не впаде, ну як колесо крутиться, по-любому він упаде і відкриється <laughs> отой шлюз, і все, все виліться.
І ми зараз, бач, на повну відкрили, а тоді там шурупик був, що не до кінця хватало нам.
А так.
А це, щоб січка пройшла, то відкрили повністю. Ну, головне, шурує, ти бачила, хороший цей цей.
Да-да, розливає добре, тільки що це, оце першу, другу бочку так розливали добре, а цю третю попалося вже на дно, там більше густе, більше січка осіла і це все. Хоча б ми стараємось не дуже багато січки давати, ну, коли маленькі поросята, треба потрошки стелити, і виходить, що та січка, де, деяку ми збираємо, а деяка попадає туди в яму, і тоді, бачите, трохи десь може забитись. Ну, нічого, в принципі, непогано. Нам подобається. Так що, якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуємося на канал.
Ну, я шурупик.
Слава З С У!
Він повністю не відкривав, він раз до шурупика і все.
Працюємо далі.
А як січка, то я його відкрутив і повністю зняв. Одного шурупика.
Да.
Так що кирпич робить.
Да. Ну все, друзі. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і гарного дня.